Позачергова сесія знову у нас виникла. Питання, 5 питань. Виноситься, вірніше, сесія скликається фактично із-за другого питання, там зміни по освіті, де ми будемо слухати. Прийшли з державного бюджету кошти, які треба зараз їх, щоб вони були у місцевому бюджеті, щоб можна розпочати процес, там, тендер і все остальне. Тому виникла знову потреба позачергової сесії. Я наперед вибачаю, що так виходить у нас, але кошти не чекають. Якщо нема заперечень, почнемо спочатку. Перше, про затвердження розпоряджень міського голови, прийнятих в міжсесійний період. Будь ласка.
Сергій Павлович, шановні колеги, пропонується до затвердження два розпорядження міського голови, прийнятого в міжсесійний період. Перше розпорядження – це від 14 жовтня номер 50-Р, відповідно до якого збільшується обсяг загального фонду нашого бюджету, точніше дохідної частини, за рахунок субвенції в розмірі 110 тисяч гривень. Це субвенція Комишнянської селищної ради на нашу первинну ланку медицини. І друге розпорядження, відповідно, теж від 14 жовтня 51-Р, де збільшується дохідна частина бюджету Миргородської міської територіальної громади на 3 мільйони 421 тисяча 100 гривень. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти.
Є запитання? Ну, якраз ці питання можна було без сесії, але все рівно є, мається на увазі затвердити не на наступній сесії, ну вже якщо вони, то давайте ми зараз затвердимо. Якщо нема запитань, переходимо до другого. Про внесення змін до рішення 44-ї сесії міської ради 8-го скликання від 21 грудня 2023 року номер 393 про бюджет Миргородської міської громади на 24 рік. Сергій Миколайович, будь ласка.
Питання пройшло профільну комісію, прийнято одноголосно. Зауважу, що бюджет збільшується на міжбюджетні трансферти на суму майже 8 мільйонів гривень. Власне, чого і відбувається сесія. З державного бюджету через обласний бюджет надійшли кошти на нову українську школу 2 мільйони 94 тисячі 676 гривень і на <clears throat> предмет захисту країни 2 мільйони 271 тисяча 776 гривень. <clears throat> Це там, де потрібно <clears throat> Співфінансування з нашого бюджету. Безпосередньо на харчування 3 мільйони 421 тисяча 100 гривень. Кошти вже частково надійшли. Тут співфінансування не потрібно. Ми передбачаємо співфінансування в сумі 475 тисяч 180 гривень на ці дві субвенції, які я попередньо назвав. А також з Комишні надійшла субвенція 110 тисяч для ПМСД. І в зв'язку з тим, що є намагання в області виділити субвенцію на паспорта водних об'єктів, які вони вже затвердили заходами, але ще розпорядження немає, тому ми забираємо кошти, ті, що передбачали на початку року в сумі 237 тисяч 500 гривень, і спрямовуємо їх як співфінансування до майбутніх коштів з обласного бюджету. Такі зміни.
Якщо можна, Тетяна Миколаївна, поясніть, куди кошти будуть використані освітні субвенції, щоб зрозуміло, що.
Перша освітня субвенція «Нова українська школа». Ми серед літа отримували субвенцію 1 796 000, це були 5-6 класи. На НУШ, «Нова українська школа», тобто той реформа освіти, яка йде. І чітко написано, що повинні потратити на обладнання, ну тобто на комп'ютерне обладнання, на дидактику. Ці гроші використані. Зараз прийшла субвенція для нової української школи для сьомих класів. Також є чіткий державний перелік, що ми маємо право купити, в основному це комп'ютерна техніка. Комп'ютерна техніка дорога, це інтерактивні дошки, інтерактивні панелі і так далі. Тобто це процедура закупівлі, тендерні процедури, через що ми дуже-дуже спішимо, бо рік фінансовий закінчується. По співфінансуванню, ну ж, 10% наша громада повинна співфінансувати, що і влітку було зроблено, і зараз на 2 мільйона 94 тисячі, це 232 гривні 760, 232 тисячі 760 гривень співфінансування наше. Тобто після того, як ми його приймаємо, зараз все, уже з завтрашнього дня всі починають тендерні закупівлі. І ще вважаємо на те, що в Україні техніки цієї немає, бо закупує вся освіта в один час одне й те саме, розуміємо, йде війна, тут є проблеми певні. Далі, наступна субвенція. Це субвенція на захист України. Це нове, це пілотний проект. Ми в ньому беремо участь. Тобто створений осередок з вивчення предмету захисту України. Він створений один на громаду в ліцеї імені Панаса Мирного, один. І діти з інших ліцеїв, навчальних закладів, поки що ми долучили тільки місто. Ось, бо пілот, його треба, ну, зрозуміти, і є там багато ще всяких, ну, Питань. Ось, але це дається освітня субвенція на осередок і придбавається все необхідне наочне обладнання для того, щоб викладати даний предмет «Захист України». Тут співфінансування 252 тисячі 420 гривень, 10% від тої суми 2 мільйони 271, яку вже держава дала. Це державні кошти. І вперше в історії фактично нашої держави державні кошти виділяються на харчування учнів тільки початкових класів, перших, четвертих класів. Всі учні перших, четвертих класів фактично у нас в громаді з завтрашнього дня харчуються безкоштовно за рахунок державних коштів. До сьогоднішнього дня вони фінансування харчування йшло виключно з місцевого бюджету, але тільки учні перших, четвертих класів. Нам дається сума 3 мільйона 421 тисяча 100 гривень на харчування дітей до кінця року. Ця сума дається. Сума значна, при тих кількості повітряних тривог вона явно не використається вся, бо по факту є дитина в школі, поїла, все, значить використовуються кошти. Розрахунок держави йде з того, що сніданок повинен коштувати 50 гривень. Ми з ними погоджуємося і на таку суму заклали через те, що коштів вистачає, 50 гривень сніданок буде дітям початкових класів. Всім абсолютно, 100%.
Є якісь запитання голів фракції? До Сергія Миколайовича або Тетяни Миколаївни? Немає. Все зрозуміло? Немає. Наступне. Четверте. Про врегулювання питання надання послуги з постачання гарячої води Миргородської міській територіальній громади.
Даним рішенням пропонується тимчасово на період опалювального періоду 24-25 років обмежити надання послуги з постачання гарячої води споживачам Миргородської міської територіальної громади, крім будинків, що мають обладнання для надання послуг гарячого водопостачання від котельні по вулиці Оксанченка, 104, а також будинків за встановленою системою опалення по вулиці Кашинського, 26 та Якова Усика, 36. Профільною комісією не підтримано.
Ну, тут питання таке. В минулому році фактично вже ця послуга не подавалась. Подавалась півтора місяці, там підприємство отримало борги близько 1,5 мільйона. Тому, ну, щоб не обманювати нікого, нічого, пропонується таке рішення, щоб все рівно вони подавати не будуть воду, так як воно є. Це реалії сьогоднішнього дня. Тільки на тій котельні, де є індивідуальні теплові пункти обладнані. Там без питань. Запитання, будь ласка.
Дякую. І п'яте, останнє питання про внесення змін до рішення 46-ї сесії Миргородської міської ради 8-го скликання від 26 січня 2024 року номер 55 про затвердження програми регулювання земельних відносин Миргородської міської територіальної громади 24-26 роки в новій редакції. Будь ласка.
По програмі в цілому кошти залишаються без змін. Загальна сума, єдине, що йде перерозподіл в межах програми із пункту 5.2, кошти, які передбачалися як субвенція з бюджету Миргородської міської ради, переноситься в пункт 5.1, 237 тисяч 500 гривень – це кошти, які передбачаються на розроблення паспортів водних об'єктів. Бюджетна і земельна комісія погодили проект рішення.
Ну, суть така, що передбачало, що ці кошти будуть перераховані в області, і вони будуть виготовляти документацію. Область, я так розумію, не встигає, не зрозуміє, тому пропонує нам кошти з обласного бюджету, відповідно такій самій сумі, так, Тетяна Василівна? 50 на 50. І щоб ми провели ці всі процеси провели всі ці, власне кажучи, за обласні, за свої кошти. На нас пропонується, щоб ми це зробили. Є запитання? Немає запитань. Якщо немає, тоді звертаюсь до голів фракції. Пропоную, щоб ви підтримали 5 питань, які винесені на позачергову сесію, щоб ми винесли їх на сесію, власне кажучи. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Проти немає? Утримались? Немає? Тоді одноголосно всі 5 питань виносяться на розгляд позачергової сесії.